Привіт! Мене звати Вероніка. Сьогодні я буду досліджувати властивості води. Для цього нам знадобиться склянка води, рослинна олія та водичка з барвником. Спочатку додаємо рослинну олію. Перемішуємо. Бачите, олія і водичка не змішуються. А все тому, що олія легша і більш в'язка, тому піднімається над водою. Тепер додаємо барвникову водичку. Хоча олія густіша за воду, барвник важчий за олію і все одно проб'є шар води. Отже, вода важча за олію, неважливо від кольору.